Чотири голи плюс пас. Саме з таким доробком кращий голеадор в історії «Урагану» Валентин Цвілих відсвяткував День Святого Валентина, допомігши своїй команді розгромити першоліговий «Шанс Авто» у першому матчі 1/8 фіналу Кубка України. Підсумкові 11-3 на користь франківців перетворили повторний поєдинок у Ковелі на просту формальність. Крім покеру Цвілих, своїми дебютними м'ячами за нову стару команду вдалося відзначитись і старожилам клубу Максиму Павлюку та Роману Ярому. Початок розгрому поклав наймолодший ураганівець Тарас Королишин, який вже до сьомої хвилини оформив дубль. Загалом після першого тайму перевага господарів складала 6 м'ячів. Банер фан-клубу з привітаннями для трьох новачків команди, вочевидь, найбільше сподобався 21-річному Сергію Крикуну, орендованому в «Локомотива». Всього за 2 хвилини він зробив рахунок двозначним, а до цього господарі наче проковтнули два м'ячі у свої ворота, на що ефектним голом у дев'ятку воріт «Шанс Авто» відповів Сержао. Наприкінці поєдинку суперники ще раз обмінялись забитими м'ячами. У підсумку 11-3 і «Ураган» зробив впевнений крок до чвертьфіналу. Попереду у івано-франківців більш відповідальні матчі екстраліги. Найближчий гостьовий проти Єнакієвця, що відбудеться цієї суботи у Донецьку, а вже 25 лютого вдома традиційно принципове дербі з львівською «Енергією», котра у середу перемогла чернівецький «Меркурій» 3-1 у першій кубковій грі 1/8 фіналу.